Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Будинку зараз працює моя колега Світлана Шекера. Світлано, вітаю. Скажи, будь ласка, чи пускають людей до уцілілих під'їздів за речами?
Вітаю. Ні, людей до вцілілого під'їзду не пускають, принаймні самим заходити не можна, тому що під'їзд знаходиться в аварійному стані і заходити можна лише в обмеженому просторі і лише у супроводі рятувальників. І сьогодні у лікарні, як ви вже сказали, померла жінка, ще одна тяжко поранена, їй було сімдесят два роки. І таким чином кількість, кількість загиблих після атаки двадцять четвертого вересня в Харкові збільшилася до п'яти людей. Лише в цьому будинку, який за моєю спиною, загинуло три жінки. Ще залишаються люди у лікарнях, серед них троє людей у важкому стані. І Зараз люди, ми біля будинку зустріли людей, які прийшли сюди, щоб забрати деякі свої речі. Одна жінка, з якою ми поспілкувалися, прийшла, щоб розшукати тут сумку із документами та грошима своїх сусідів, тому що люди лишилися практично без нічого, без речей і без грошей, і без документів. Рятувальники зараз розбирають завали, які утворилися над цією аркою, тобто скидають зараз будівельне сміття, те, що лишилося від цих квартир. Також ми поспілкувалися із чоловіком, який жив на сьомому поверсі і буквально чудом лишився в живих. Будь ласка, послухайте його розмову.
І я якраз вийшов з тієї кімнати, яка в підсумку зруйнувалася, обрушилась, десь секунд за десять до того, як це все відбулося. Ну, мене викинуло в коридор, дитина три роки десять місяців і дружина були в південній кімнаті. Виходить, якби з південної сторони, там у нас є одна кімната. От, теща була в кімнаті з північної сторони, її засипало склом.
До удару у цьому будинку жила сто тридцять одна людина. Люди сюди вже почали повертатися. Будинок зараз до того відновлювали після попередніх ударів. Цей будинок обстрілювався з артилерії ще двадцять другого року. І зараз він був у стані капітального ремонту. Люди поверталися до своїх осель. Ось тут біля одного з під'їздів ми побачили металопластикові пакети, тобто людям вже мали ставити вікна перед зимою. І от знову новий удар. Тепер третій та четвертий під'їзди практично повністю зруйновані. Люди переважно розійшлися жити по своїх родичах, але деякі родини ще треба розселити. Будь ласка, послухайте пряму мову очільниці Київського району Харкова.
За розселенням е, до мене звернулися дві родини, але мені їх так треба розселити, щоб знайти їм квартири. Одна родина е, ну, де ш- шукає їм там е, теж з, з, у, у готелі розміщу до своєї подруги. Це е, по- похилого віку жінка з сином. Інші по родичам. На сьогодні, да, не- неможливо проживання у під'їздах номер три, номер чотири і дев'ять, який ми з двадцять другого року, він пошкоджений, ми його там ще збудуємо. Тобто інші пі- шість під'їздів, вони підключені до всіх комунальних послуг, е, є е, все, і ліфти працюють.
У найбільш постраждалому під'їзді, який зараз закритий, доведеться розбирати зовнішню стіну, тому що плити фасаду після удару вони вигнулися, утворили таке пузо і будь-якої миті можуть обрушитися. Тому будівля зараз небезпечна для того, щоб в ній знаходитися, знаходитися навіть поруч. І зовнішній фасад, скоріш за все, будуть розбирати з другого, з дев'ятого по другий поверх, але остаточно, що робити з цим будинком, мають сказати ще експерти. Такі в нас новини, Олександре.
Дякуємо тобі, Світлана, за цю інформацію. Нагадаю, це була Світлана Шекера з місця влучання ворожої авіабомби у харківську багатоповерхівку.